Ти мені скажи, настрек уже готовий? Ми можемо його давати людям? Так, да, одразу могли вже давати. <рес> Ще коли був не готовий. Може, нам на курсер акторського піти? Ну я вважаю, що в будь-якому випадку ми знаходимося в такому місці, люди оцінять. Відтанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up up to to you, you На цехи бує більшість, вірність бракує цінність. Опцюю, опцію. Смарах довгий чекає на завтра я йду до тебе, я яй. Пісню немає більше місця, В моєму злому серці давно уже війна. Давай забудем дим, пробудем всі проблеми. Мені пора на сим сказати ці слова.

— Треба було Беки треба дописати. Беки? Беки. І тамбурін вліво зробити. Смарагдове небо, Слухайте, на усіх платформах ми п'ємо за вас і піднімаємо цей келих кохве.